Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого.
Прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв.
Боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гоміном софіївських дзвонів.
Нехай в тобі відроджуся, славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя.
Зазвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць у понурі ранки.
Принеси мені зойки закатованих, у льохах, тюрмах і на засланні.
Щоб віра моя була гранітом, щоб росло завзяття і міць.
Щоб сміливо ішов я у бій, так як ішли герої за тебе.
За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих під базаром і Крутами, кенгірів в Воркуті.
Геройську смерть героїв української нації, Української національної революції.
Полковника Євгена Коновальця, Басарабу і Головінського, Шухевича та Бандеру та славну смерть Данилишина і Біласа.
І тисяч інших незнаних нами, що їх кості порозкидані або тайком загребані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моїм. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму.
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя рости мене до ясних чинів.
В чинах те хай знайду я смерть, солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі. Відвічна Україна, могутня і соборна. Слава нації!